Із Андрієм Юсовим, представником Головного управління розвідки Міністерства оборони. Пане Андрію, чи ви з нами, чи чуєте?
Вітаю вас, слава Україні!
Вітаємо вас, героям слава! Ми хотіли би продовжити розмову, логічну розмову після сказаного Ганною Маляр, заступницею міністра оборони. Говорили переважно ми про Бахмут. І от воєнний злочинець Пригожин в двадцять перше чи в тридцять друге говорить, що взяв Бахмут, взяв повністю, потім Міноборони Російської Федерації якось тихо вночі одним реченням щось написало про це, але якогось особливого піднесення на Росії з цього приводу немає. Чому?
Ну, немає, зокрема, тому що е, всі дати і терміни, і головне е, завдання, коли пропаганда найкраще могла використати подібні повідомлення, ну, вони вже, власне, минули. І останні дати – це було дев'яте травня, саме тоді, ну, е, з пропагандистськими цілями колективний Путін мав би бодай щось презентувати в контексті досягнень е, і е, так званої СВО, е, і, власне, цього великого зимового, а тепер уже, вже і не зимового наступу. Ну, і невеликого, звичайно, якщо ми говоримо про результати. І нічого цього не було досягнуто. Тому сьогодні такі повідомлення, особливо в контексті величезних втрат рашистів, які є вже очевидними і для всього світу, і в тому числі для частини населення так званої Російської Федерації, навіть зазомбованого. Окрім того, важливо, що продовжується протистояння між Пригожиним, Шойгу і Герасимовим, і, звичайно, сам факт того, що цю новину, так звану новину, оголошує Пригожин, ну, зрозуміло, що для офіційних структур Міністерства оборони це не факт ще, що добрі звістки, тому що, звичайно, вони хотіли би, ну, скажімо так, по-іншому бачити цю, цю інформаційну лінію, напевно, без Пригожина.
Ну, бачите, росіяни тішаться тим, що бодай якісь позиції у них є в самому місті. Українські війська, сили оборони стоять на панівних висотах на тепер. Але е, сам Путін подякував, привітав, зокрема, і П В К «Вагнер» з тим, що вони взяли місто. Зрозуміло, що тільки, можливо, все починається, і це нова стадія е, цієї битви. Ми розуміємо, що буде продовжуватися там все. Які саме резерви на тепер Росія перекидає на Бахмутський напрямок, зважаючи на те, що ми все ж таки тиснемо з флангів?
Ну, насамперед, з чим точно можна в лапках привітати рашистів, і, можливо, людина, схожа на Путіна, могла би це зробити публічно, це із знищенням більшої частини міста. І це те, на що зараз дивиться весь світ, коли чергове місто, місто, яке до повномасштабного вторгнення під контролем України розвивалось, яке процвітало, в яке були інвестовані серйозні ресурси, яке продовжувало розвиток, сьогодні фактично знищено. І це ще один приклад і воєнних злочинів, і геноцидної війни росіян проти України. І, ну, власне, картинка того, а що з собою несе той, той самий руський мір. Якщо говорити про резерви, ну, побачимо в черговий раз, чим закінчиться заяви Пригожина про виведення своїх підрозділів Пе Ве Ка. Але, в принципі, враховуючи їхні великі втрати, то подібні заяви виглядають логічно, наскільки будуть виконані, ну, це вже не вперше такі подібні заяви Пригожина. Звичайно, розуміючи можливі різні сценарії, Міністерство оборони і Генштаб готують резерви. Якщо говорити про рівень підготовки цих резервів, ну, він давно вже не відповідає стандартам в самій же рашистській армії. Але кількісно, ну так, кількісно вони можуть перекидати додаткові резерви. Розуміючи разом з тим, що якщо вони їх перекидають під Бахмут, це означає, що вони не з'являться на іншій лінії фронту. Ну, принаймні саме ці підрозділи, які будуть відправляти. І це також здобуток українських сил оборони, захисників фортеці Бахмут, які в важких умовах, важкою ціною, але вже понад дев'ять місяців стримують ворога і завдають йому значних втрат і в живій силі, і в техніці.
А чи правильно ми розуміємо, що Міноборони Російської Федерації не було би вигідно, щоб Пе Ве Ка «Вагнер» вийшов із Бахмута? І от, до речі, в контексті тієї ж заяви Пригожина, чи бачить наша розвідка якісь дії вагнерівців, які можуть свідчити про те, що вони дійсно готуються залишити Бахмут Росармії?
Відхід – це так, також важлива і складна операція, яка, безумовно, потребуватиме серйозної підготовки, тому е, оголошення про там історію з дня на день, ну, до них варто ставитись, скажімо так, дуже обережно, по-перше. По-друге, головне дивитись по результатах, тому що це вже не, попере-, не, не перша і, мабуть, не остання подібна заява. Більшість подібних заяв робиться з метою відволікання уваги в рамках якихось інформаційно-психологічних операцій або внутрішньополітичних розборок, шантажів, звернень, які ми останнім часом спостерігали чимало. Тому історія, інформація збирається, відстежується і відповідні висновки робляться.
Американський президент в контексті майбутнього контрнаступу Збройних сил України, ймовірної передачі нам винищувачів еф шістнадцять, заявив, що росіяни втратили у Бахмуті понад сто тисяч своїх військових. Наші дані щодо втрат росіян саме в фортеці Бахмут співпадають?
Ну, тут жодних розбіжностей немає, є питання різниці методології. І е, є один підхід, коли подаються загальні е, втрати разом з вбитими і пораненими, е, або окремо е, ліквідованих і е, окремо е, поранені. Так само питання, за який період подається. В цілому, звичайно, відбувається постійний обмін інформацією між Україною і нашими партнерами, і е, між цими даними жодних розбіжностей немає. Втрати рашистів під Бахмутом справді колосальні, вони не, абсолютно не відповідають ні поставленим цілям, ні отриманим результатам.
Наостанок, пане Андрію, що відбувається зараз з російською залізницею? Там рейки вибухають, потяги сходять із з рейок. Те саме, до речі, і в тимчасово окупованому Криму відбувається. І от цікаво також в контексті останніх подій, що, що на даний момент відбувається в Білгородській області. Повідомляють про постійні сигнали повітряної тривоги, якісь вибухи а, і е, не, незрозумілих людей.
Якщо вести мову про тимчасово окуповані українські і про залізницю на них, то це українська залізниця. І як і українська земля, як, як українське населення на окупованих територіях, так і українська залізниця, безумовно, допомагає українським силам безпеки і оборони нищити рашистів і наближати нашу перемогу і в Криму, і по всій території. І якщо рашисти пробують перекидати залізницю і нашими українськими коліями свій особовий склад, техніку, Б К, ну, звичайно, абсолютно логічним було би те, що ці, ці речі треба припинити. І, власне, цим і займаються і місцеве населення, і українські сили безпеки і оборони. Тому українська залізниця працюватиме на Україні. Що стосується подій на території так званої Російської Федерації, ми бачимо продовження деградації інфраструктури, продовження хаосу, який, який власне, спричиняє повномасштабне вторгнення рашистської армії проти України. І ось ця деградація, хаос буде тільки посилюватись. І не лише на території Білгородської області, на території всієї так званої Російської Федерації. І, безумовно, це стосуватиметься і столичного регіону.
А які перспективи у Білгородській області стати буферною зоною і що би цей статус дав тамтешнім жителям, зокрема?
Даруйте, я, на жаль, не чую.
Якщо говорити про Білгородську область Росії, вона, в принципі, близька до того, щоб стати буферною зоною. От що цей статус приніс би саме мешканцям цієї е, території і, в принципі, реш, решті майбутніх регіонів Російської Федерації, які теж можуть стати цим буфером?
Перервався зв'язок, на жаль, але мусимо рухатися далі і дякувати Андрію Юсову. Власне, він був з нами на прямому зв'язку, представник Головного управління розвідки Міністерства оборони.